Кандидат в майстри Фіде з Польщі Міхал Копчинський. Вітаємо Міхала, поїхали. Так. Сицилянка. Так, ну, очевидно, що варіант Чеховера, а там розберемося. Так, слон d7. Причому дуже швидко було зіграно. Навіть так, не швидко, а впевнено. Так, ну тут b3. Важливий хід. Тепер так. Окей. Опонент показує, що він теорію знає. Ну, а я не проти. Так, якось дуже швидко він розіграє. Прям дуже впевнено знає, назвемо це так. Так, слон g4. Здається, не дуже хороший хід в цій редакції, тому що я можу так зіграти. І тепер після b5 CB AB я просто граю b4 і фіксую слабкість на білому полі. Так, ну і бачимо, нарешті він призадумався, тому що я зіграв не по першій лінії комп'ютера. Проте дебют розігрує доволі впевнено. b5 все одно. Хорош. Так, ну поїхали. Так, b4. Дуже цікаво, що він мені тут підготував, назвемо це таким словом. Так. Можу h3 зіграти. Можливо, в мене є щось ще. Да ні, h3 хороший хід, що від нього відмовлятися. Так. На кінь d4, слон d1 можна просто відійти. Так, кінь d7. Так, тут десь можна e5 схлопотати в ряді варіантів. Зараз подумаємо. Так, якщо кінь d5, потім ферзь b2, слон e2. І десь f4 зіграти. А ну-ка перевіримо. Ферзь d8. Так, здається, пішака виграю. Так, шах. Висить конячка, вона йде сюди. І тепер я граю так, висить зв'язка і висить пішак. Ну, або кінь цей Е5, не принципово. Так. Тепер висить F4 і висить на B5. Тому треба грати так, я просто з'їдаю пішака, і далі ці два набирають швидкість і просто йдуть вперед. Так, Е6.
Так, а якщо я F4 зіграю, ЕД, ЕД, висить два коня. F6, DC. Там шах ще буде якийсь. Ух ти. Так, ну поїхали. Так. Кінь А7. Типу опонент це порахував, да? Що, невже я без фігури залишаюся? Там ферзь b6 шах і d4 потім буде. Жесть. Так, ну якось дуже сильно грає опонент. Треба буде скаргу відправити. Жесть, просто ходу нема адекватного. Шах, d4. Жесть. Ага. Тура c8. Тоді ще можна дихати, тому що я сюди можу встати. Так, але з годинником титанічні проблеми. Тепер d4 не темп після шаху. Тому все нормально. Тримаємось. Можливо, вирішив в цей момент зіграти не по першій лінії, але не фартануло. Но поки знання цієї, ну, цієї дуже непоширеної лінії мене дивує. Все одно d4 він зіграє, в нього утворюється захищений прохідний пішак, але в мене є моїх два. Так, пішаків порівну, в нього сильний прохідний в центрі, в мене на фланзі. Хто сильніше, партія покаже. Так, ну я поки тягну своїх, там розберемося. Ще й з часом проблема. Так, тура c2 зівати я не повинен. Ай, все одно b5 не може зіграти, на а5 висить. Блін.
Слона б на d5 перекинути було б круто. Так, треба дотискати. Так, давайте поки так, профілактика. Тепер b7 наступний хід. Так, тепер слона на d5, як і хотів. Де перемога? Давайте так, і тура а8. Так, шах закрився. Так, шах і коня з'їв. Да, з'їв. І так. І по другій шаху нема. До побачення, телебачення. Так, шах. Захистився. Шах. Шах. З'їв. Шах. Ферзь. Пату нема, пішачки є в тебе, польський шахіст. Ну ось на секундах вже продемонстрував свою силу.